Харківський шпиталь отримає новий томограф. Кошти зібрали спільними зусиллями. Допоміг благодійний фонд Сергія Притули, який зібрав 16,6 мільйонів гривень. 15 мільйонів виділила і передала шпиталю Харківська мерія. Завдяки цьому медики зможуть продовжувати рятувати життя українських військових.
Гроші вже перераховані на рахунки центру з боку мерії. І чекаємо на перерахунок коштів від фонду Притули. І я запрошую всіх учасників. Я хочу, щоб всі були присутні на нараді, яку ми зробимо відкриту і будемо звітувати за кожний крок, за кожну копійку, яка буде витрачена на придбання апарата, щоб прийти до медико-технічних вимог до апарату, прийняти таке рішення і потім, мабуть, в майбутньому запросити, може, і представників тих фірм, які виготовляють ці препарати, щоб ми мали справедливу ціну, враховуючи те, що вся Україна збирала на КТ. Дякую всім. Все, ще раз кажу, збор ми закрили. Дякую.
Міський голова Ігор Терехов подякував усім харків'янам, які наповнюють бюджет Харкова.
Це ж не мої власні кошти, це кошти міського бюджету. І я вдячний всім, хто заробив ці кошти, а це міський бюджет міста Харкова, тобто вся територіальна громада. І завдяки Харкову ми перерахували ці кошти на воєнний шпиталь, бо це необхідно. Це необхідно, бо це буде рятувати життя наших хлопців та дівчат, які боронять нашу землю. Тому це наш обов'язок насправді.
Комп'ютерний томограф – це не техніка, яку можна просто купити і ввімкнути. Щоб він запрацював, потрібно пройти багато етапів. На все від покупки до першого обстеження йде щонайменше 2,5 місяці.
Ми будемо грати всі процедури тендерні, необхідні, узгоджувати питання з всіма людьми, які допомагали нам зібрати ці гроші. Після того, десь як місяць буде гратись тендер і обиратись медико-технічні характеристики апарату, ми його підтверджуємо, його виробляє виробник, дає нам технічні характеристики під приміщення. Приміщення покривається необхідним баритовою штукатуркою, необхідною для запобігання опромінення зовнішніх людей, все, що ззовні від стін, підсилення полу і так далі. Тобто робляться всі технічні вимоги, які вимагає робити виробник для свого КТ. Потім він поставляється фірмою-виробником і монтується фірмою-виробником, і потім він вводиться вже в експлуатацію.
В шпиталі наголошують, що при купівлі апарату будуть притримуватися абсолютної прозорості. Анна Зелінська, Світлана Бреус, Харків. Новини.